Види пластид. У рослинній клітині розташовані пластиди, мембранні органели округлої, дископодібної або овальної форми. Хлоропласти – вид пластид, до складу яких входить хлорофіл. За допомогою сонячного світла хлоропласти здійснюють синтез глюкози з вуглекислого газу і води, при цьому виділяється кисень. Внутрішній простір хлоропластів заповнює строма, гелеподібне середовище, у якому містяться власна молекула ДНК та рибосоми. Окрім основного зеленого пігменту, хлоропласти мають також допоміжні пігменти жовтого кольору. У клітинах пелюсток, квіток або плодів можна побачити хромопласти, що надають їм жовто-гарячого чи червоного забарвлення, а в підземних органах рослин – лейкопласти. Лейкопласти – це безбарвні пластиди, у яких можуть запасатися крохмаль або білки. Пластиди одного виду можуть перетворюватися на інші пластиди. Перетворення пластид можна спостерігати під час дозрівання плодів. Наприклад, зелені плоди помідора стають червоними.